Щоб зберегти заощадження, українці часто вкладаються у новобудови, бо ціни там рекордно низькі та все частіше залишаються ні з чим. Ольга Гуска розбиралася, як не втратити гроші при купівлі квартири.
Окно и балкончик. К беленькой секции, 17 этаж, там, где люлечка.
Юлія показує квартиру, куди з родиною планувала заселитися ще рік тому. Але у будинку навіть вікон досі нема. Та й взагалі тут не місце висоткам. На цій ділянці мали бути гаражі. Принаймні так забудовник вказав в документах. Та коли замість паркінгу виросло 25 поверхів житлової площі, споруду арештували. Про це власниця квартири дізналася випадково.
Об аресте я узнала по телевидению сразу после Нового года.
Зараз Київ обвішаний рекламою новобудов. Подекуди однокімнатні пропонують по 10-15 тисяч доларів. Таких цін не було років з 15. Однак за приємними пропозиціями ховаються пастки. Кожна друга новобудова столиці проблемна. Або роботи на об'єкті припиняють, або разом з новою квартирою люди отримують багаторічну тяганину з документами. При цьому в проблемних новобудовах роблять ремонти і навіть живуть люди. Щоправда, без права власності, тобто фактично хазяйнують не у своїй квартирі. Продати чи передати у спадок таке майно неможливо. Подібні історії юрист нерухомості Іван чує щодня. Каже, навіть на репутацію забудовника цілком покладатись не варто.
Есть даже застройщики с именем или с репутацией, с хорошей практикой, но у них есть проблемные объекты. То же самое бывает, что заходит на рынок свежий игрок, но идет по правилам, хорошо строит быстро.
А ось гаряча п'ятірка документів, які обов'язково повинен мати забудовник, інакше й не починайте розмову про купівлю квартири. Договір оренди землі, обмеження забудови ділянки, будинок має бути підключений до комунікацій і мати поштову адресу. Аби зменшити ризик прикрощів з омріяними квадратними метрами, фахівці радять у квартири з нуля не вкладатися, а купувати житло в будинках, зведених бодай на 60%. Принаймні, в таких більше шансів стати справжнім домом. Ольга Гуска, Дмитро Данченко, Євген Сакун, События дня, канал Україна.